Року ми відзначаємо тисяча сто двадцятип'ятиріччя з першої згадки про давній Галич. Місто, яке було свого часу найбільшою, найкращою столицею Європи. Столиця Галицько-Волинської держави. Тут славетні люди були, є, і я переконана, що будуть. Сьогодні ми б зовсім по-іншому відзначали цю знаменну дату для кожного із нас. Але коли в державі війна, коли наша рідна земля обливається кров'ю, коли гинуть ні в чому невинні діти, люди, важлива місія, важливе завдання кожного із нас – робити добрі справи, творити добро. Я дякую кожному із вас, тому що саме ви наближаєте нашу перемогу, саме ваша праця. Сьогодні нам треба бути єдиними, як ніколи, сильною українською нацією, щоб не залишитися тінню на камінні історії. Я дякую вам, дорогі мої прикарпатці. Запрошую вас сьогодні, тому що ви люди щедрою українською душею, добрими великими серцями, творити добро, тому що місія і мета велична – наша перемога. А щоб наші захисники і захисниці якомога швидше повернулися до рідних і близьких з перемогою, їх потрібно підтримати. То давайте сьогодні будемо робити ці добрі справи во ім'я цих героїв, які віддали найцінніше своє життя за нас. Давайте ми зробимо все, що від нас залежить, щоб підтримати тих, які сьогодні ризикують своїм життям заради нас. Слава Україні! Слава нашим героям! Дякую, що ви є у нашої держави. Дякую вам!
Художники, поети, громадські діячі і просто небайдужі українці. Усі отримані від їхнього продажу кошти скеровуватимуться на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Тож давайте сьогодні наблизимо нашу перемогу разом, і ми готові розпочинати проведення благодійного аукціону. Я передаю
Дякуємо Морпом.
лот номер вісім. Це три де-картина барельєф Тарас Шевченко, яку нам надано відомими на Прикарпатті майстрами Деренько з села Глибівка Богородчанської селищної громади. Матеріал цього витвору – це дуб, покритий білою емаллю, патиною, поліуретановим лаком для дерева. Стартова ціна цього витвору мистецтва п'ятнадцять тисяч гривень. Чекаємо ваших ставок.
двадцять тисяч двісті сімдесят вісім.
двадцять, двісті сімдесят восьмий учасник двадцять тисяч гривень раз, двісті сімдесят восьмий учасник двадцять тисяч гривень два і двісті сімдесят восьмий учасник двадцять тисяч гривень три. Продано. Дякуємо.
Дякуємо вам. Мені здається, для того і відбувається боротьба на фронті, щоб у нас в наших домівках міг висіти портрет Тараса Шевченка і щоб нам не треба було його ховати і соромитись цього. Розіграли три де-картину барельєф Тарас Шевченко. Однак в кожному домі справжнього патріота має бути також зображення Степана Бандери. Тому ми представляємо вам ось таке зображення Степана Бандери від відомих майстрів Деренько із Глибівки Богородчанської селищної громади. Виріб з дуба, покритий білою емаллю, патиною та поліуретановим лаком для дерева, і його стартова ціна так само п'ятнадцять тисяч гривень. До речі, до речі, до Тараса Шевченка також може бути хороше доповнення, щоб утворився такий художній диптих. Отже, чекаємо від вас першої ставки. Мені здається, у нас немає гостей за кордону зараз на нашому аукціоні. Якби вони дізналися, що ми недостатньо уваги приділяємо зображенню Степана Бандери, ми, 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 ми зраджуємо званню справжніх бандерівців, друзі. Отже, чекаємо. Є перша ставка.
двадцять тисяч гривень чотириста тридцять шостий учасник раз, двадцять тисяч гривень чотириста тридцять шостий учасник два і двадцять тисяч гривень учасник під номером
чотириста сорок перший номер. двадцять п'ять тисяч.
двадцять п'ять тисяч гривень раз, двадцять п'ять тисяч гривень два, тридцять тисяч гривень, тридцять п'ять тисяч гривень, тридцять п'ять тисяч гривень раз, тридцять п'ять тисяч, сорок тисяч гривень учасник під номером чотириста тридцять шість раз, сорок тисяч гривень два і сорок тисяч гривень учасник під номером
тридцять тисяч. тридцять п'ять. Оце по-бандерівськи. сорок тисяч. чотириста сорок перший. сорок п'ять.
сорок п'ять тисяч гривень раз, сорок п'ять тисяч гривень два і сорок п'ять тисяч гривень учасник під номером чотириста сорок один три. Продано. Дякуємо.
одинадцять тисяч гривень.
одинадцять тисяч гривень сто одинадцятий учасник раз.
І я про от п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч гривень раз. шістнадцять тисяч гривень сто одинадцятий учасник раз.
шістнадцять. двадцять тисяч гривень.
двадцять тисяч гривень раз. двадцять тисяч гривень учасник під номером, покажіть, чотириста п'ятдесят два і двадцять тисяч гривень учасник під номером чотириста п'ятдесят
Може це ще, може це ще не все? Я сам.
Я ще хотів доповнити, справа в тім, що Василь Демчук незвичайний художник, він є від народження глухонімим, і картини є способом його спілкування зі світом. Можливо, це стане для вас аргументом, щоб ще підняти ціну за цей лот.
І так, двадцять тисяч гривень учасник під, чотири, під номером чотириста п'ятдесят три продано. десять тисяч гривень сто одинадцятий учасник раз.
Чи п'ятнадцять?
десять тисяч гривень два. І
Це ще, це ще не все, дайте мені ще розповісти. Це дві тисячі тринадцятий рік. Юрій Андрухович по сусідству описував Революцію Гідності. десять тисяч?
десять тисяч гривень учасник під номером сто одинадцять, три продано. Дякуємо.
Ось така робота. Стартова її ціна десять тисяч гривень. А, я думав, що... А давайте я так само почну описувати роботу, і поки я дійду до кінця опису, вона вже буде продана за той час. Отже, ця робота повністю відображає реалії українського сьогодення. Я чекаю і буду говорити, поки не побачу підняту табличку. Є чотириста сімдесят п'ятий номер, десять тисяч. двадцять тисяч. Ви не з Бурштина?
двадцять тисяч гривень учасник під номером чотириста сорок два.
двадцять п'ять. тридцять тисяч.
тридцять тисяч гривень чотириста сорок другий учасник. тридцять тисяч гривень раз. тридцять тисяч гривень два. тридцять п'ять тисяч гривень раз.
тридцять п'ять.
сорок тисяч гривень раз.
сорок.
сорок, сорок дві тисячі гривень раз.
сорок дві.
сорок дві тисячі гривень два. сорок, п'ятдесят тисяч гривень раз, чотириста сорок другий учасник, п'ятдесят тисяч гривень два і п'ятдесят тисяч гривень учасник під номером чотириста сорок два.
п'ятдесят. п'ятдесят тисяч.
Три продано, дякуємо.
Красиво, гарно мати диптих зображень Степана Бандери та Тараса Шевченка, але набагато краще, коли посередині між ними буде три де-картина барельєф «Герб України». Такий дубовий барельєф, який також нам надали майстри Дереньки із Глибівки. Це їхня третя робота на сьогодні. Прошу оцінити її відповідно. п'ятнадцять тисяч гривень стартова ціна цього лота і ми... двадцять. двадцять тисяч. двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень. двадцять дві тисячі гривень.
двадцять дві.
тридцять тисяч, тридцять тисяч гривень.
тридцять.
тридцять тисяч гривень.
Поки що тридцять.
тридцять тисяч гривень учасник під номером чотириста тридцять шість раз. тридцять тисяч гривень чотириста тридцять шостий учасник два. І тридцять тисяч гривень учасник під номером чотириста тридцять шість. Три продано, дякуємо.
Добра здоровлічка. Відбувся аукціон за підтримки Світлани Оніщук, голови воєнної адміністрації області. Це аукціон продаж картин для грошей, які будуть віддані на З С У нашим хлопцям. Не знають, що купити. І, і наш Тарас Григорович Шевченко був проданий за двадцять тисяч. Та, це.
двадцять тисяч проданий. Йдемо, покажемо Степана Бандеру. Ми продали теж за Степан Бандера у нас тут. Степана Бандеру ми теж продали за сорок п'ять тисяч гривень. Теж для хлопців. Він теж підписаний. І ще ми мали герб, тризуб наш. За тридцять тисяч, так? І цей герб, тризуб е, наш, він проданий за тридцять тисяч. Він теж підписаний. І нині сьоме число, сьоме, так, сьогодні? І завтра теж у нас є у Богородчанах, проводиться на День міста аукціон з продажі теж моїх трьох робіт, це Тризуба, Степана Бандери і Шевченка. Е, так що ми дуже вдячні, що ми продали за таку ціну. Нормально, не знаю, скільки торгували гроші з цього аукціону, але ми зараз пізніше будемо знати всю ціну, скільки торговано, що ми зможемо допомогти нашим З С У. От люди всі, які тут є, зал прекрасний, це місто Галич. Е, так що всім добра здоров'ячка і до завтра. На цьому аукціоні Вадим придбав на мій виріб, наш виріб майстрів Дереньків, е, тризуб. Хай дякую. А, давайте цей. Так. Так, так, так. Я, я вам дуже вдячний, що ви приємно. Ярослав теж організовував це все, допомагав цей аукціон. Йому теж файно вдячний, що він е, дійсно старається для З С У. Е, так що я файно дякую, що наші продані. Е,
Я дякую вам, дякую вам, ви молодець.
Дорогі друзі, прийшов той час, коли потрібно підбивати підсумки. Але перш за все я хочу всім вам подякувати, що ми сьогодні разом, єдино, провели дуже гарно наш третій благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, наших прикарпатських воїнів. І про те, що він пройшов успішно, свідчить яскраво ця сума, яку нам вдалося всім разом зібрати. Я дякую всім надавачам лотів, які потрудилися, які підготували гарні лоти, які з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня. Також дякую всім нашим меценатам, які прийшли до нас, які купили лоти. Цим самим вони зробили велику місію для наших Збройних сил України. Я дякую нашим воїнам, які сьогодні з нами, дякую нашим родинам, дякую всім вам. Тільки в єдності, дорогі друзі, наша сила і наша перемога. А ми обов'язково переможемо і смерть, і темряву, і московську орду. Слава Україні! Отож, результати третього благодійного аукціону – один мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень.
Всім щиро дякую. Нехай вас, ваші сім'ї, ваші родини береже Господь Бог. І просимо, молимо Господа Бога, щоб якнайшвидше з перемогою вернулися наші захисники і захисниці. Дякую вам! Слава Україні і слава прикарпатським воїнам! Дякую, це дуже гарний подарок, але я думаю, сьогодні ми його подаруємо нашим родинам, нашим героїв, які сьогодні з нами. Давайте ми запрошуємо, Володимир Федорович, дорогих наших родин. Давайте ми їм зробимо сьогодні такий гарний, хороший, прекрасний подарунок. Дорога наша мама, мама Ігоря Олійника.
Так, ну це вам від майстрів Деренько і від всіх, всіх учасників, хто був тут.
Дякуємо вам. Слава нашим героям. Дякую. Дякую нашим дорогим майстрам, які вже постійно підтримують наші благодійні аукціони, роблять свій вклад. І дякуємо мамі нашого героя, яка з нами сьогодні. Дякую за вашу любов до рідної держави. Дякую ще раз всім. Слава Україні! Слава нашим героям!
Всім добра, здоров'ячка. Ми нині на другому е, аукціоні е, для підтримки З С У, е, аукціон продажу е, художніх робіт, е, картин. І тут же ми надали теж свої три картини, е, то есть Степана Бандеру і Тараса Григоровича Шевченка і Тризуб, герб України нашої. Е, То м, е, це організувала м, Галина Михайлівна Канюк у честь е, Дня Богородчан, цей благодійний аукціон.
Де було представлено чотирнадцять лотів майстрів мистецтва і талановитих митців громади. Серед них
Олександр Дудка,
Іван Деренько,
Галина Цапко, Микола Черевко.
Валентина Важинська, Анжела Михащук. Дякуємо всім, хто долучився.
Почну з, з улюблених слів Івана Олексійовича. Всім добра, здоров'ячка. Ми бачили з хлопцями це неодно, неодноразово на фронті. І хочу подякувати Івану Олексійовичу е, за таку підтримку, тобто за стилу, яка просто є неоціненна. Першим ділом за його надзвичайні вироби ковальські. Е, Адже його лопатки, лопатки, які у нас були необмеженій кількості, особисто у мене через мої руки пройшло близько тридцяти лопаток, вони не одному врятували життя. Якби. Ну, щиро вам дякую за все. І навіть зараз на аукціоні, де підприємці, я посприяв цьому, купили роботи. Е, ну, я вважаю, що ця людина на рівні з воїнами, на рівні зі всіма вніс свій вклад в нашу перемогу, в нашу боротьбу. Слава Україні!
Слава, слава. Ну, і я теж радий, теж подяка велика Галині Михайлівні е, за цю організацію цього.
Громаді вперше проводили такий аукціон. Ми щиро дякуємо вам, що ви представили такі гарні роботи на цей аукціон.
Так.
І не тільки за це, а й за вашу постійну підтримку галузі культури нашої громади. Ми вам сердечно вдячні, що ви завжди поруч з нами і на святах, де проводите свої виставки, і в підтримку будь-яких моментів, які ви завжди благодійно нам надаєте.
Дякую. Галина Михайлівна, добра, здоров'ячка вам.
Най Бог благословляє всіх зі святом.
Все.